Чому саме сорок плюс? Невже сорок років – це точка неповернення? І невже після сорока років наш організм, як то кажуть, не пробачає недбальства, безвідповідальності і помилок?
На жаль, не всі ми харчуємося здорово, та вживаємо тарілку здорового харчування, достатня кількість співвідношення білки, жири, вуглеводи, мінерали, вітаміни. Не завжди в нас адекватна вага, не завжди ми знаємо свій індекс маси тіла, не завжди в нас десять тисяч кроків в день чи два рази в тиждень похід до спортзалу чи до якогось там спортивного гуртка. Тобто до сорока років, як правило, ну а ще особливо люди, які палять чи вживають надмірну кількість алкоголю, до сорока років, як правило, вже назбирується той букет, коли ризики можуть про себе дати знати. І дуже важливо пройти оце обстеження скринінг для того, щоб своєчасно виявити або хворобу, якщо вона вже розвинулася, або накопичені ризики скажуть лікарю, а лікар передасть пацієнту, що потрібно зробити для того, щоб не допустити або інфаркту, або інсульту, або розвитку цукрового діабету, або ментальних розладів. Власне, на ці три ланки і налаштована програма скринінгу сорок плюс.